Засідання Т С К, на яке запрошували керівництво Д Б Р і Проніна з приводу того, як вони поводили себе у справі розслідування корупції банди Міндіча, це був просто якийсь треш і сюрреалізм. А виявляється, що вони в фінмоніторингу самі нічого побачити не можуть. І взагалі для того, щоб їм щось розслідувати, треба питати банки, чи можна їм щось розслідувати. Тому всі, всі транзакції, які вони робили у рамках своїх корупційних справ, ну, в принципі, вони абсолютно невідомі для Держфінмоніторингу і Проніна. Тобто Рафік не виноват. Тут бачу, а там не бачу. Д Б Р відмазує своїх людей, чітко відмазує від відповідальності за співпрацю з бандою Міндіча. Вони навіть не допитали голову Д Б Р Сухачова, мало того, вони розслідують самі себе. І як ви вважаєте, вони можуть дати ефективну відповідь? Ні, вони сьогодні заплуталися в показах, вони сьогодні блеяли, щось мекали і не могли нічого толком сказати. Робота із розслідування всієї цієї справи продовжиться. Ми доб'ємо цих, цю мерзоту, щоб вони нарешті опинилися всі на лаві підсудних. І всі Міндичі, і ті, хто у складі влади Зеленського їм допомагав обкрадати державу.